Тараканівський форт – це не просто руїни. Він стоїть серед густих лісів Рівненщини, і вже здалеку відчуваєш його тінь. Кожна стіна тут пам'ятає кроки солдатів, шепіт змов і крики битв, що давно загубилися в часі. Місцеві кажуть, що вночі у фортеці чути дивні звуки, відлуння гармат, дзвін мечів, навіть тихий шепіт невидимих охоронців. Найтаємничніше тут – підземні ходи. Вони ведуть у темряву, яку досі не дослідили до кінця. Говорять, що там ховаються артефакти, листи й таємниці, які ніколи не повинні були покидати стіни форту. А ще легенда про примарну постать офіцера, який охороняє форт навіть після смерті. Тараканівський форт не для туристів, які шукають просто красу. Це місце для тих, хто готовий відчути історію у всій її містичній глибині.